Малюнки, стрічки та листівки з патріотичними наративами. Під час окупації в Херсоні з кожним днем на стінах, стовпах і парканах їх з'являлося все більше. Херсонка Лілія Александрова з першого дня повномасштабної війни почала чинити опір. Каже, робила це для моральної підтримки херсонців і для психологічного тиску на ворога.
Перша фарба, яку я купила, це була червона, щоб писати, малювати свої графіті. Я не художник, але все ж таки написати можна, що і ЗСУ поряд, і рашисти йдіть геть, ну, в такому все дусі.
Малювала з власної ініціативи, і масштаб був замалим. В соцмережах розшукала рух громадянського опору «Жовта стрічка». Лілія згадує, саме в той час, коли військові РФ почали придушувати мітинги в Херсоні. Тоді рух спротиву активізувався найбільше. Скільки було людей в команді «Жовтої стрічки», жінка не знала.
Це було віртуально, це було чиста партизанщина. Ми друг друга в лице не знали, я й своїх організаторів жовтої стрічки тільки у день, ну, коли вони сюди приїхали вже після визволення Херсона, тільки тоді з ними познайомилася.
Крім написів, Лілія розвішувала ще й стрічки. Спочатку це були жовто-блакитні, а згодом жовті – символ свободи. Робила їх з домашнього одягу, листівки малювала. Місця, де їх розвісити та наклеїти, обирала сама. Скільки всього зробила за окупацію, жінка не рахувала.
Якщо сказати одним словом, то це було так. На усі дії рашистів ми робили протидії. Все, що вони хотіли зробити, у нас була своя протидія. Ми воювали. Це був мовчазний протест. Ми робили так.
Ризикувати Лілії доводилось щоразу, коли виходила на справу. Каже, якщо б побачили, потрапила б на підвал.
Звідки він узявся, той мужик, не знаю. Ну, якийсь йому там, може, років під 50. Ну, якийсь, може, рашист, не знаю. Я що це намазала, так розклеюю, ну, прижимаю. А він каже, що продають? Мовчки роблю справу. Ага, коли він побачив, прочитав, що там написано, і каже: «Женщина, а ви не боїтесь?» А я ж продовжую, я мовчки клею, ну, розтираю, щоб приклеїлося. «Снимите, я все равно это сорву».
Про свою діяльність жінка не розказувала нікому. Після звільнення міста до руху спротиву приєднався і син Лілії. Він чистив вулиці від окупантської символіки.
11 числа наші війська зайшли, вже день визволення, вони пішли обдирати бікборди оці. Він так біднесенький обдирав, що в нього аж оці ногті пообдиралися, що ще ці вавки є.
Після звільнення Херсона "Жовта стрічка" діяльність не припинила. Рух поширився на інші міста, які тимчасово перебувають в окупації. Олександр Забродін, Ольга Ляшенко, Наталя Верлата, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.